Як уперше випав сніг. Японська казка. В далекій давнині країна Аїдзу не знала ні снігу, ні зимового холоду. Цілий рік там було тепло. Одного разу прийшов туди з півночі мандрівний чернець. У одній руці у нього був ціпок, а у другій велика парасоля. Втомився він і сів відпочити у чайній. А там повнісінько народу. Уже довгий час радяться між собою селяни цього села, а нічого придумати не можуть. У всіх тривога на лицях написана. Зрозумів чернець, що справа неабияка, і захотілося йому допомогти людям. Я бачу, ви чимось стурбовані. Скажіть, що за лихо у вас трапилося, відповідають йому селяни. Одержали ми папір, що завтра прибуде у наше село з оглядом сам можновладний пан тутешніх земель. Та міститься у цьому папері ось такий строгий наказ. Начисто усе прибрати, щоб пан ні єдиної порошинки не помітив ні по дорозі у село, ні у самому селі. Ніщо не повинно образити його погляду. Ми знаємо, що у інших селах не зуміли виконати цей наказ. І кого мечем, кого у темницю кинули, а кому податок подвоїли. Усюди плач і стогін, і у нас у селі теж велике сум'яття. Зовсім ми голову втратили, адже часу на збирання майже не залишилося. Що тут придумаєш? Ого, насправді, це несподіванка, посміхнувся чернець. Прикра несподіванка. Поміскував він та й каже. Не тривожтеся, я придумав, як зарадити лихові. Насамперед треба, щоб завтра вдарили морози. Самий причепливий пан скорчиться тоді у глибині своєї карети і навіть носа назовні не висуне. А якщо все-таки визирне, і тут я зможу допомогти.
Чи знаєте ви, що таке сніг? Він холодний, холодний, але білий і гарний. Засипле сніг усе село, замете поля й гори. Який пан ваш не є строгий, але і йому не буде до чого причепитися. Заспокойтеся, нічого поганого з вами не трапиться. Він говорив так упевнено, з такою добротою, що селяни здивувалися і зраділи. Заспокоєні розійшлися вони по хатах, роздумуючи про те, що ж таке сніг і на що він схожий. На другий день усі у селі прокинулися раніше звичайного. Стали вставати селяни з постелі, і раптом їх обдало небувалим холодом. Ось це був холод, шкіра на руках і ногах того й диви потріскається. Вийшли вони з будинку й ойкнули. Невже це сніг, той самий сніг, про який учора розповідав чернець у чайній? Поля і гори, будинки, дерева і дороги – усе навколо біле-біле стало, а з неба усе падають і падають білі пластівці. Усе село, і старий, і молодий, висипали на вулицю, забувши про лютий холод. Люди кричали й шуміли, бігали й стрибали, ловили сніжинки й дивувалися з них. А тим часом прибула звістка, що пан сьогодні з оглядом не приїде. Селяни з радощів побігли до будинку старости, де зупинився на ніч мандрівний чернець. Але куди ж він подівся? Бачать, постіль його порожня, а сам він зник. Шукали, шукали, але так і не знайшли. Кажуть, це і був сніг. Уперше відвідав він тоді Аїдзу. З тих пір там звикли до снігу й полюбили його. У країні Аїдзу народилося прислів'я: «Великі сніги – гарний урожай».